Тип будинку блоковий, метраж три вісім к, кімнати два, висота стель два п'ять м, дизайн Ірина Крашеніннікова, фото Олексій Довгань, коротенько. Замовниця не обмежувала дизайнера Ірину Крашеніннікову у виборі стилістики квартири, обмовила лише бюджет. Трохи більше мільйона, саме тому і з'явився такий інтер'єр, ніяк не асоціюється з чином дами, якій вже виповнилося шістдесят п'ять. Подробиця. сімдесяті були роками її молодості, найбільш насиченими, щасливими, що викликають приємні асоціації, і тому я хотіла відобразити в інтер'єрі дух сімдесятих, пояснює Ірина, але це не буквальне копіювання стилю тих років, лише нагадування про них, як відображення в дзеркалі. Тема відображень проведена крізь весь інтер'єр не тільки за допомогою форм і символів, але і на рівні вибору матеріалів, напівглянцева наливна підлога, глянцеві фасади кухні, скляні аксесуари. Все це відображають поверхню, вони наповнюють інтер'єр повітрям, димчастим світлом і аурою спогадів, говорить Ірина. З хиткої тканини спогадів витканий дуже функціональний, чітко спланований інтер'єр. Замовниця живе одна, але любить приймати у себе своїх дітей і друзів. Тому їй був потрібний великий зручний стіл і розкладний диван у вітальні для родичів, які приїжджають погостювати. Потрібно було також знайти місце для великої бібліотеки і вбиральні. Всі побажання Ірина виконала в точності. У пошуках оптимального планувального рішення була придумана кілеобразна передпокій, кілі якої симетрично розташовані два дверних отвору, один веде в вітальню, другий – в гардеробну. Це дозволило задати красиву вісь входу. Увійшовши в квартиру, ми відразу бачимо вітальню з гостинним обіднім столом, а не вузький коридор, що веде на кухню, як було раніше. Кухню я залишила в колишніх межах, але змінила вхід в неї і на місці колишнього коридору зробила нішу під холодильник. Це просте рішення робить кухню візуально просторіше. Санвузол був об'єднаний і збільшений за рахунок коридору, дві кімнати залишилися в колишніх межах, розповідає дизайнер. Тепер з центральної точки у вітальні видно відразу всі вікна. Погляд не впирається в стіни, а йде за їх межі, і квартира здається більше. Оскільки власниця квартири живе одна, планування із суміжними кімнатами її не злякало, зміни легко буде узгодити, кухня не змінилася, ніша під холодильник розміщена на площі коридору, нежитлове приміщення, межі санвузла змінені, але також в рамках коридору, двері між кухнею і кімнатою, яка необхідна в тих випадках, коли на кухні газова плита може бути встановлена в будь-який момент, розраховуючи розмір отвору.
Дизайнер заклала можливість її установки. Колористика інтер'єру побудована на відтінках сірого кольору. За словами дизайнера, вибір сірої палітри не випадковий, це і колір фасаду будинку, побудованого в ті ж сімдесяті, і суконний настрій, з яким асоціюється цей період історії нашої країни. Але і тут все двоїться і коливається, як в дзеркалі. Сірий наливна підлога працює як велика, відображає поверхню і візуально підвищує низьку стелю. При цьому він не тільки функціональний, але і красивий. А столик для сніданків з брутальною бетонною стільницею – просто хід, тому що спогади завжди ніжніше і романтичніше, ніж реальність. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, дюлюкс підлогове покриття, наливна полімерна підлога меблі, підлогова вішалка, ікеа, табурет, картел, вітальня оздоблення, фарба, дюлюкс підлогове покриття, наливна полімерна підлога меблі, диван, бо-концепт, металеве крісло, обджет Тецюріосіте, стілець м'який, франзо стілець дерев'яний, вінтаж, релукінг від Ірини Крашеніннікової, книжкові шафи, ікеа текстиль, Гоме, Зара Гоме, на вікні, рулонна штора, ікеа декор, настінні тарілки, гжель, дизайн Анна Кулачик, освітлення, світильник над обіднім столом, Латітюди, Україна, технічне світло, Донолюкс торшер на дивані, обджет Тецюріосіте, спальня оздоблення, фарба, дюлюкс підлогове покриття, наливна полімерна підлога меблі, ліжко софтліне, приліжковий столик, обджет Тецюріосіте, комод, радіндесін, текстиль, хмгоме, Зара Гоме на вікні рулонна штора, ікеа декор, судини, хохлома, дизайн Ярослав Рассадін, ваза на дитячих ніжках, від Ділан Кендал, ваза хвилі, вінтаж Німеччина шістдесяті роки століття техніка, телевізор, Samsung освітлення, технічне світло, Донолюкс кухня оздоблення, фарба, дюлюкс підлогове покриття, наливна полімерна підлога, меблі, стіл для сніданків, Фінобджет стілець м'який, пранзо стілець дерев'яний, вінтаж релукінг від Ірина Крашеніннікова, табурет, картел гарнітур, ікеа побутова техніка, Samsung, Декор, дзеркало в кобальтовій рамі, майстерня Олени Ленських, кераміка, вінтаж Німеччина, шістдесяті роки століття, ваза фруктовниця з кобальтового скла, вінтаж шістдесяті роки століття освітлення, світильник над столом, мадам Столц, ванна кімната оздоблення, керамограніт, провенза підлогове покриття, наливна полімерна підлога, сантехніка, арт-церам, ванна, роца змішувачі, трес освітлення, Донолюк гардеробна, система зберігання, яка хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen. Надсилайте фотографії інтер'єру на Вов in Міром. Ріо читайте також «Колір в інтер'єрі», вісім порад від Ірини Крашеніннікової, скандинавський інтер'єр в Києві, квартира в сталінському будинку, що потрібно знати про амфіладної плануванні, плюси і мінуси.